Топ-10 фактів про космос. У космосі більше зірок, ніж піщинок на Землі. Астрономи вважають, що у видимому всесвіті понад 1 секстильйон зірок, 1 квадрильйон трильйонів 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 трильйонів. Це стільки, що навіть якщо рахувати по одній зірці щосекунди, то не вистачить віку Всесвіту, щоб перерахувати їх усіх. Чорна діра може зігнути світло. Світло рухається прямо, але коли воно проходить поруч із чорною дірою, гравітація настільки сильна, що промінь викривляється, як через лінзу. Саме завдяки цьому ми змогли зробити перші фото чорних дір, наприклад, відому М87 зірочка. На Юпітері та Сатурні йдуть дощі з алмазів. У їхніх атмосферах є метан. Грози перетворюють його на сажу, яка під тиском глибин спресовується в алмази. Вони падають вниз, немов алмазний град. Міжзоряні подорожі, чи подорожі в часі. Згідно з Ейнштейном, чим швидше об'єкт рухається, тим повільніше для нього тече час. Якщо космонавт летітиме майже зі швидкістю світла, він постаріє набагато менше, ніж люди на Землі. Це називається часова дилатація. Сонце біле, а не жовте. Сонце випромінює все світло одночасно, та від червоного до синього. У космосі воно виглядає білим. Жовтим ми його бачимо тільки через атмосферу, яка фільтрує частину спектра. Гігантська хмара алкоголю в космосі. Вона знаходиться біля центру Чумацького шляху, в сузір'ї Стрільця. Це величезна молекулярна хмара з етиловим спиртом. Звичайно, пити його неможливо, він змішаний з газами та токсичними речовинами. Земля – космічний мандрівник. Ми сидимо на ракета-планеті, обертаємося навколо Сонця зі швидкістю 107 тисяч кілометрів на годину. Разом із сонячною системою летимо крізь галактику зі швидкістю 828 тисяч кілометрів на годину. Тобто, навіть сидячи на дивані, ми постійно рухаємося крізь космос. Плутон менший за місяць. Плутон має діаметр усього 2376 кілометрів, а наш місяць – 3474 кілометри. Саме через такі розміри і було вирішено понизити Плутон до статусу карликової планети. Світло зірки йде до нас мільйони років. Найближча до нас зірка, крім Сонця, Проксима Центавра. Її світло йде до нас понад 4 роки. А світло від галактик, які ми бачимо в телескопи, може бути старішим за мільярди років. Тобто ми дивимось у минуле. Всесвіт розширюється швидше, ніж ми думали, галактики розлітаються, як родзинки в тісті, що піднімається. Це відкрив Едвін Хаббл. Але тепер учені бачать, розширення не сповільнюється, а навпаки прискорюється. Причина – темна енергія, таємнича сила, про яку ми майже нічого не знаємо. Поставте лайк, підпишіться та не забудьте поділитись цим відео з друзями. Дякую за перегляд відео.